Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Зараз коротеньке відео відзніму про хризантеми. Знову ж таки, про хризантеми хочу пройтися по своєму квітнику, показати, розказати вам і залишити в пам'ять собі, які хризантеми бояться приморозків перших, які не бояться, які постраждали, які залишилися неушкодженими, красивими. У нас було таке мінус три, навіть деяку одну ніч було мінус чотири, показував прогноз. І хризантемки трошки побили, якісь потемніли, якісь примерзли. Зараз я буду ось так проходити по квітнику, і ми будемо дивитися. Розпочну з оцих ромашок під номером дев'ять. Вони в моєму каталозі, до речі, про каталоги, про всі хризантеми я залишу в описі під відео посилання на всі попередні відео, де я розповідала, показувала, розказувала, які є хризантеми. Кому буде цікаво, можете зайти подивитися. І так, найкрасивіше, ось так, якщо дивитися здалека, має вигляд ось ці жовті ромашки, хоча також вони постраждали. Бачите, деякі квіточки ось такі темненькі, приморожені. Але загальний вигляд, загальний вигляд гарний. Дрібненькі ромашки, ранні, вони до ранніх відносяться зовсім. Вони вже і перецвітали, скажімо так, але, в принципі, вже не залишилося нічого. Ті квіти, які ще не розцвіли, наскільки я бачу, їм не страшно. Ось, не розцвіли ось ці фіолетові. Ні, трошечки прибило морозом. Опали вже перецвітали, тому так, ось така пишна жовта ромашечка, це зовсім інша квітка, пишніша, ніж попередня. Також вона чуть-чуть прибита морозом. Вишневі. Якщо взяти вишневі, бачите, пожовтіли, потемніли, пожовтіли. Ось така я показувала в попередньому відео. Це у мене номер сорок сім хризантемка. Також серединка побита, але я сподіваюся, що оті бульбахи, які не розквітли, що вони дадуть гарну квіточку. Тому що ще буде ось на наступний тиждень, я дивлюсь, зовсім ніде немає мінусу. Тому я думаю, що ще красу ми побачимо. Ось така ромашкоподібна, на мою думку, вона зовсім не злякалася морозу. Вона гарна, де-не-де видно якісь такі чуть-чуть скручування, але в загальному квіточка вигляду свого не втратила. Що постраждало найбільше? Це білі сорта.
Зараз я піду до того місця, де в мене є там декілька білих кущів різних сортів. От вони почорніли, потемніли, почорніли. Після першої ночі приморозків вони просто чуть-чуть порозовіли, а зараз, ну, ось ця квітка, яка вже зовсім, зовсім втратила. І я не впевнена, що ось ті, які мають розквітнути, що вони вже будуть гарні. Ось на цьому гудзичку я не бачу абсолютно ніяких змін. Вона яка була, така лишилась. Можливо, десь чуть-чуть листочки потемніли, але загальний вигляд куща досить таки гарний. Ось така з салатовою серединкою квіточка. Зараз вам навіть не, не, не скажу, який це у мене номер. Це у мене номер чотирнадцять. Також вона зовсім-зовсім втратила свій вигляд. Ось тут такий самий кущ. Фіолетовий гудзичок не розквічений, нічого йому. Точно так само, як і ось така вишнева. Жовта, бачите? Зовсім примерзла. Номер двадцять шість в моєму каталозі. Примерзла, замерзла. І я так думаю, що вже попередньої краси не буде. Ось така хризантемка. Це номер двадцять п'ять. Примерзла. Примерзла і потемніли пелюсточки. Кущ повністю розцвічений, але не настільки вона втратила свій гарний вигляд, як білі кущі повтрачали. Дора, десь якась котрась пелюсточка темніша, але в загальному нічого страшного. Зелена хризантемка. Зелена хризантемка, ось подивіться, серединки зелені, крайні пелюсточки потемніли. Покажу пізніше, коли повністю розквітне, якщо дійсно буде ще тепло. Що, що вона мені скаже? Ось ця така темна хризантема. У мене сорок п'ять номер в каталозі. Да, по ті, ті квіточки, які були розквічені, ось бачите, є пожовтіння, є, видно, що вони попримерзали. Точно так само ось ця вона така була кремово-рожева. Бачите, зовсім, зовсім вона втратила свій вигляд, тому що вона померзла. Ось більшість пелюсточок померзли точно так, як і ось цієї. Це була така номер три. Дуже гарна цеглова, така красива хризантема. Але вона і рання, в принципі, вона вже перецвітала. Дуже сподіваюся, що ось ця красуня, дуже її люблю, Номер сорок чотири. Я бачу, що тут ще дуже багато бульбах, і дуже хочу, щоб вона все-таки була гарною, яскравою, не яскравою, а такою ніжною шапочкою. І вірю, що вона розквітне, покаже свої квіти. Ось така хризантемка також померзла. Всі вони є в моїх каталогах, ви зможете побачити в попередніх відео, які вони були гарні, коли вони були не приморожені, коли вони квітли. Ось цю я дуже хотіла сфотографувати, коли вона була, була б повністю розцвічена. Номер сорок три. Вона така м- лимонна, ромашка велика, гарна, але не впевнена, що щось я побачу, тому що навіть бульбашки вони примерзлі, так само, як і ось ця кремова. Показувала я її в відео, тут вже майже всі квіти розквітли, і вона зовсім змерзла. Номер двадцять дев'ять в каталозі. І, і ось така печалька. Гудзичок, оце він, до речі, писала мені, як він називається, я вже забула, десь я підписувала. Фіолетовий буде квітнути, вона не боїться, не злякалася, тому що вона дуже пізня і вона ще буде гарна. Так само, я думаю, що буде гарна оця рожева. Ось цієї, до речі, в моєму каталозі ще немає, вона буде в наступному. Але чи буде мені там що показувати, я не знаю, тому що великоквіткові, про які я хотіла розказати основну інформацію, вони померзли. Але зараз ми до них підемо. Ось така жовта є в каталозі, також попримерзала. Ось ця кореєчка мені подобається. Але, бачите, вона така соковиті, такі були гарні квіти. Потемніли, покоричневіли, потемніли. Дора ще не розквічена, тому не злякалась, так само, як і ось ця. Це така має бути також ромашкоподібна, ромашечка біла, дрібненька, пізня ромашечка. Ось ця красуня фіолетова, я настільки очікувала її повного розквіту. Мороз зробив свою роботу. Кореєчка. Ось ця примерзла, але, не пам'ятаю номер, чи то сто двадцять один, я її підписувала десь, десь там є, зараз я скажу. сто вісім, мабуть, чи сто двадцять один. Не ск-, ну, тобто в каталозі вона є, я не можу запам'ятати те все. Вона померзла, але ось, ось ця підморожена ця серединка дала їй якусь таку цікаву оригінальність. Получилось, нібито так і треба. Ось ось ця корейчка померзла все, вона вже втратила зовсім свою привабливість.
Ну, ось тут що ще буде. Так само, як і з оцієї оранжевої. Вона тільки починала розквітати, і, наскільки я бачу, вона зовсім не злякалася морозу. Далі зовсім, на мою думку, не злякалась морозу ось ця хризантемка. Чомусь я її лишила тільки одну, я не знаю чому, номер двадцять три в моєму каталозі. Там така була зелена-зелена серединка. І вона, можливо, чуть-чуть потемніла та серединка, але, наскільки я бачу, мороз її не злякав. Ну, ось так, такий, такий загальний вигляд ось цієї діляночки. Зараз підемо ще до інших хризантем. Ось цей мій великий кущ вишневий, морозу. Чуть-чуть злякався, чуть-чуть приморожені, при, прижовчені. Ну, щоб сказати, щоб нічого не сталося. Чуть-чуть сталося, але в загальному кущ ще гарний. Їжачки ось ці жовті потемніли, але, але вони є. Зовсім-зовсім нічого не сталося з ось цією розкішною красунею. Подивіться. Зараз я скажу, який це номер у мене. Якщо... Ну, це десь крайній каталог кулеподібних хризантем. Не, не знайду, бо подивитись. А, хто от боїться, що в його місцевості такі ранні приморозки, ось таку садити можна спокійно, тому що абсолютно нічого з нею не сталося. Вона яка була, така і лишилася красива. Оранжева чуть-чуть потемніла. Трошечки потемнів ось цей кущик кореєчки. Яблуневий цвіт, можна сказати, пропав. Квіти потемніли всі. Ось, подивіться, яка куля. Також нічого, нічого їй не. Абсолютно. Ніде не видно по квіточках, що вони підмерзли, чи, чи щось їм пішло не так. Вишневі не розквічені також гарнюні. Ага, ось до цього сонечка хотіла підійти. Хтось мені підписав, що це, це сорт називається сонечко. Ось висока хризантема. Трошечки примерзли верхні квіти, а ті, які були всередині куща, не злякались зовсім. Ось ця кореєчка. Чуть-чуть потемніли квіти.
Так, ваніла. Де-не-де потемніли осередочки. Але загальний вигляд куща, в принципі, гарний. Не злякав мороз і ось цю хризантемку номер сім. Пізня жовта хризантема, жовтень розквітає під номером сім. Зовсім не змінилася квіточка. От яка вона була. Це у мене, до речі, був маточник, тому кущ такий розлетяний. Але мороз їй був не страшний. Ось така кореєчка. Примерзла, дивіться, сонечко вийшло, купа бджолів летять на квіти, як на сонечко. Ось ця хризантемка трішки примерзла. Так, номер сто двадцять один, біла ваніла, така анемоновидна, подивіться, чуть-чуть серединки потемніли, але також кущик має чудовий вигляд. Оранжева вже показувала таку, потемніла. Це номер шістдесят у моєму каталозі. Ромашечка пишна. Не злякалася, не злякалася зовсім. Ось та, що під номером шістнадцять, про яку я дуже сильно розказувала, що це віола Віолет. Відзніму навіть, напевно, сьогодні відео. Ну, те, що це не віола Віолет, я вже переконалась, тому що багато хто мені писав і рилась в інтернеті. Але, ну, разом з тим, квіточка дуже гарна, і я нею задоволена. Подивимося, що з того всього буде. Чекайте в наступному відео. До речі, підпишіться на канал, щоб не пропускати відео, які вам цікаві будуть, можливо. Я про неї розкажу більш детально все, що я дізналась. І я також розкажу свій досвід на рахунок віоли Віолет. Новий досвід. І вона померзла. От є ще бутончики, які не розквічені. Я сподіваюся, що вона розквіте. Великоквіткова жовта, крайні пелюсточки померзли. Тут у мене хтось має розквітати, тільки я ще навіть не знаю хто. Ну, тому сподіваюся, що розквітне і все буде добре.
Під номером сто чотири ось ті помпончики. Бачите, зовсім втратили вигляд. Зовсім, зовсім померзли, зовсім вони не морозостійкі. Далі ось така у мене є корейка зелено-квіткова, зелена квіточка. Ще я її не вносила в каталог, бо вона була зовсім не розквічена. Ну, побачимо, що буде, тому що крайні пелюсточки мороз не пошкодував. Ваніла ось тут. Жива, здорова, не боїться. Ось кореєчка під номером сто десять. Мороз побив. Ось такі хризантемки, які я ставила, це п'ятдесят три і п'ятдесят чотири. Також попримерзали. А ось білі. От три, три білих були в мене тут поряд, навіть чотири, що туди далі корейка. І вони всі-всі постраждали. Я навіть не буду обривати квіти, я дам їм ну, спокій, нехай собі. Буде вже що буде, вже, вже нічого не поміняєш. Хтось мені писав, що накривати агроволокном. Треба було деякі сорта накривати, зараз я до них піду. Але пройдемося ще цим рядом. Ось щось ще в мене не в каталозі, не розквічене. Будемо бачити, що вона нам скаже. Точно так само ось така вишневенька. Я її ще не вносила в каталог. Такої в мене немає на сусідній грядці. Зелені сорти. Що скажу про зелені сорти? Ось тут у мене є два кущики зелених, раніших, які розпускаються раніше, тому що це все саджене там одним днем, одною годиною. Ось ці саджені, верніше, ранішого розпуску, вони попримерзали. Ті хризантемки, які йдуть пізніші, які ще зовсім-зовсім не розпустилися, вони, їм нічого. Ось навіть крайні пелюсточки їхні майже, можна сказати, не постраждали. Ось тут якась красуня, навіть не знаю хто, десь тільки розпускається. Це також, якщо все буде добре, буде внесено в наступний каталог. Зараз коротенько ще про великоквіткові. Ось тут у мене має бути така яскраво жовта. Бачите, крайні пелюсточки обмерзли, але бутончикам не, нічого не вадить. Так само ось тут така бордово-рожева. Вона ще буде квітнути, тому сподіваємося, тепла погода дасть можливість мені, кому цікаво, біля мене насолодитися красою ось цих горшкових великоквіткових хризантем. Ось ця кореєчка чуть-чуть примерзла, але привабливості не втратила.
Так, ось тут у мене цілий ряд великоквіткових цих горшкових хризантем, і в більшості ті, які ще не розпускались, ось, наприклад, така, бачу, що буде рожева, їм нічого не сталося. Вони ще розцвітуть. Якщо не буде морозів, вони ще розцвітуть. Ось тут така навіть, я не знаю, чи вона буде біла, біла, чи вона буде салатова, щось таке. Ось жовтенька, одна квіточка тільки примерзла. І е, ось такий вигляд вони мають. А от білі вже починали розпускатися, і бачите, ті, які вже були більш розпущені бутони, зовсім-зовсім попримерзали. Є ще не розпущені, тому сподіваюсь, квіточка покаже себе. Потрібно було, звичайно, мені їх викопати, занести чи в веранду, чи в літню кухню, але до того чогось у мене не дійшли руки. Ну, та й багато, в принципі, кущів, які треба було викопати. Але хоча б ось ті білі, які були вже дуже-дуже розпущені, дуже мені шкода, що я того не зробила. Ось так. Ну, а той, хто ще зовсім не розпустився, то не злякався. Так, ось ця кореєчка також примерзла. Ну, ось така загальна картина, що я хотіла вам показати. Запитуєте дуже багато питань на рахунок замовлення. Ось така кореєчка також прихолола трохи. Ось ця сонечко, подивіться, яке, яке сонечко. Так, і по питаннях замовлення я не, не знаю, там я скинула в спільноті фотографії, які є маточники. Зараз ще зайду. І на рахунок того, чи можна замовити. Весною можна буде замовити все. Замовлення прийматиму ближче до весни, тому що не знаю, хто перезимує, як перезимує, не знаю, як у мене будуть справи, як, наскільки я зможу їх черенкувати, ділити, і який кущ скільки дасть черенків.